Нетримання сечі – це не норма. На першому місці серед звернень в урологічний стаціонар є пацієнти з сечокам'яною хворобою. Аденома передміхурової залози чекає кожного чоловіка на цій планеті, в незалежності від його статусу.
Топ-запитань до лікаря-уролога. Відповідає завідувач урологічного відділення, доктор філософії PhD, лікар вищої категорії Андрій Корицький. З якою патологією найчастіше звертаються до лікаря-уролога?
На першому місці серед звернень в урологічний стаціонар є пацієнти з сечокам'яною хворобою. В Київській обласній клінічній лікарні доступні всі сучасні методи дообстеження та лікування даної патології. За останні 5-7 років у нас не виконано жодного відкритого оперативного втручання. Всі оперативні втручання виконуємо тільки ендоскопічно, від простих і до найскладніших каменів. Закриваємо питання на всіх рівнях. Сечовий міхур, сечовід будь-якої локалізації, камені миски, всіх груп чашок, коралоподібні камені, К3, К4. Звертайтесь, обов'язково вам допоможемо.
Лікар-уролог займається лікуванням тільки чоловічих захворювань?
Лікар-уролог займається лікуванням як і чоловіків, так і жінок. Жінки на рівні з чоловіками можуть хворіти і сечокам'яною хворобою, запальні захворювання, будь то цистити, пієлонефрити, аномалії розвитку сечовидільної системи. Так склалось історично, що думають, лікар-уролог займається виключно чоловічими проблемами, а лікар-гінеколог займається жіночими. Тому цей міф ми спростовуємо.
Турбує нетримання сечі.
Нетримання сечі – це не норма. Якщо пацієнтка відмічає підтікання сечі під час сміху, під час кашлю, під час фізичного навантаження, необхідно звернутися до лікаря-уролога, пройти уродинамічне обстеження. Якщо виявили стресове нетримання сечі, проведення оперативного лікування закриває це питання на 100%.
Які симптоми вказують на можливі проблеми з сечостатевою системою?
Будь-які розлади сечовипускання, такі як часте сечовипускання, болісне сечовипускання, нічні сечовипускання, відчуття наповнення спорожнього сечового міхура, необхідно звернутися до уролога і пройти чекап.
Аденома передміхурової залози чекає кожного чоловіка на цій планеті, в незалежності від його статусу. Тому обов'язково необхідно, маючи ці скарги, необхідно прийти на консультацію до уролога, здати аналіз крові на простат-специфічний антиген, виконати ультразвукове дослідження і спати спокійно. Чому? Тому що доброякісна гіперплазія передміхурової залози може перерости в грізне захворювання, таке як рак передміхурової залози, яке лікується набагато важче.
Тривожні симптоми, коли треба звертатися до уролога.
Якщо у пацієнта чи у пацієнтки з'явилась кров в сечі, неодмінно треба звернутися на консультацію до уролога, бо це може бути і сечокам'яна хвороба, це може бути і запальний процес, але саме страшніше, щоб ми не пропустили онкологічних захворювань. Тому гематурія, кров в сечі, неодмінно треба звернутися на консультацію до уролога.
Яка добова норма води необхідна для здоров'я нирок?
Добова норма води складає від 1,5 до 2 літрів. Якщо людина вживає води більше 3 літрів, це теж може бути патологією. Пацієнту необхідно звернутися на консультацію до лікаря-уролога або нефролога, або ендокринолога. Якщо людина вживає менше літра води, це все може призвести до сечокам'яної хвороби. Вживайте достатню кількість рідини, тоді з вашим організмом буде все прекрасно.
Як перевірити, чи є пісок в нирках?
Великою проблемою є те, що, виконавши ультразвукове дослідження, всім пишуть, що є пісок. Для того, щоб чітко сказати, чи є в людини сечокам'яна хвороба, треба виконати комп'ютерну томографію, і тоді ми чітко можемо сказати, чи є сечокам'яна хвороба, чи її немає. Для того, щоб сказати, що необхідно робити з камінцем, в першу чергу треба визначити його локалізацію, де він знаходиться. Зробивши комп'ютерну томографію, ми діагностували там камінець нижньої третини якогось із сечоводів. Якщо це камінець в розмірі 5-6 мм, на декілька днів можна розписати консервативне лікування, і камінь може вийти самостійно. Якщо камінь неправильної форми чи анатомічно звужені сечоводи, необхідно виконувати оперативні втручання. Як правило, це контактна лазерна уретеролітотрипсія.
Як вберегти себе від сечокам'яної хвороби?
Профілактика захворювань завжди буде коштувати дешевше, чим виявлення уже самої хвороби. Прості чекапи, здача загальних аналізів крові та сечі, біохімічного аналізу крові, креатиніна, сечовини, для чоловіків простат-специфічного антигену, виконання ультразвукового дослідження може вберегти ваше здоров'я. Не нехтуйте своїм здоров'ям. Звертайтесь до уролога, і ми вирішимо любі ваші проблеми.